Привіт, народе! Вчора я з публічним зверненням від громади літопису українського народу письмово звернувся до Вінницького міського голови Моргунова СА. Все, будь ласка. Голові Вінницької обласної ради Соколовому ВП. Начальнику Вінницького РУП ГУНП у Вінницькій області підполковнику поліції Олександру Дадикіну. Начальнику СБУ у Вінницькій області Володимиру Петриченку. Будь ласка. Керівнику Вінницької обласної прокуратури Ткаленку Олегу Валерійовичу. Публічне звернення. Я людина, громадянин Республіки Україна, власник території і держави України Василій Музика. Місто Вінниця, вулиця Політехнічна, 12, 39, телефон 063 533 29 99. Взаємодію з компетентними структурами на підставі Конституції України, законів України, Статуту громадської організації Федерація єдиноборств «Взаємодія», код Єдиного державного реєстру 255 08 604 з 1999 року. Звертаюсь до вас за захистом людей громади літопису українського народу, оскільки є представником колективним і колективним позивачем учасників громади. Частково відома мені група осіб систематично залякують, шантажують, публічно звинувачують у державній зраді, співпраці з ворогом, в мародерстві і шахрайстві і тому подібне учасників громади і мене. Погрожують поліцією і СБУ. Організували створення анонімних акаунтів в соцмережах з використанням публічної інформації людей, що є в громаді, символікою громадської організації Федерації єдиноборств «Взаємодія» без нашої згоди. Використовують і розповсюджують фейкові відео. Свідомо дезінформують і вводять в оману суспільство і державні органи. Втручаються в діяльність нашої громади.
Прошу встановити виконавців, замовників, мотиви, кваліфікувати їхні дії, реалізувати виконання Конституції України і законів України. Тепер цитата з Конституції. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Стаття 3 Конституції України. З повагою, автор літопису українського народу, системи публічних референдумів arch.ua Василий Музыка. Далі буде.